Рухаємось обов'язково з усіма частинами тіла, і ногами, і руками, відчуваємо пластику, відчуваємо рухи, відчуваємо ті моменти, які хочемо започаткувати.
Вона почала танцювати ще з 3 рочків, а вже в 5 твердо вирішила, що стане вчителем танців. Незмінна керівниця єдиної державної хореографічної школи Чернігівської області та першопрохідця класичного танцю в Ніжині Галина Тимошенко не уявляє свого життя без танцю.
Господь Бог дав таке бажання танцювати, все життя присвятити в танцю. Взагалі вважаю, що моє життя – це є танець, ритм танцю, а танець є ритмом мого життя. Ти відволікаєшся від будь-якої поганої енергетики. Взагалі танцювати дуже цікаво, дуже гарно, прекрасно. Але коли танцюєш з дітьми і дивишся в дитячі очі, взагалі абстрагіруєшся від усієї біди, від негативу, від негараздів. І тому у нас такі великі здобутки. Діти, дитячі душі, дитячі очі і музика. Вони творять чудеса.
Ніжинська дитяча хореографічна школа – це ідеал мистецької школи 21 століття, ділиться керівниця.
В школі 28 років, 1 вересня відбулося 22 року. Взагалі це була мета всього мого життя. І створилась вона на базі дитячого колективу бального танцю «Ритм». На момент тоді, коли було стільки бажаючих дітей, що ми вже не могли їх приймати в творчий колектив. Виникла думка про створення хореографічної школи. І в 1994 році міська влада відкрила нам Ніжинську дитячу хореографічну школу.
На сьогодні тут освоюють танцювальне та музичне мистецтво 250 вихованців. Навчання здійснюється за 4 напрямками хореографічного мистецтва – класичний, народно-етнічний танець, спортивний, бальний та сучасний. Поряд із предметом хореографічного циклу учні опановують мистецтво гри на музичних інструментах та вокальне мистецтво.
Велика робота ведеться як викладачами, і вони також є балетмейстерами творчих колективів. На базі нашої школи працює 5 зразкових аматорських колективів, досягнення яких просто неможливо перелічити. Це більшість гран-прі всеукраїнських міжнародних конкурсів з усіх напрямків. Що є гордістю, звичайно, випускники і ті діти, які навчаються. Наш заклад є унікальним в тому, що ми даємо можливість не тільки танцювати, але й співати, грати на будь-яких музичних інструментах. І досягнення в всіх напрямках також дуже вагомі.
За роки існування Ніжинської дитячої хореографічної школи було організовано понад 70 міжнародних поїздок у 17 країн світу. Серед вагомих досягнень 37 гран-прі міжнародних, всеукраїнських та обласних фестивалів, 8 з яких закордонні.
Коли ми були в Відні, Конкурс називався «Віденська рапсодія», і наш учень школи, зараз випускник Герман Москаленко, виборов гран-прі як музикант, зігравши віденський вальс, і отримав віденську перемогу в Відні. А потім виконав віденський вальс як хореограф і також отримав перше місце за виконання цього вальсу. Ну це не перевершено. Звичайно, у Відні став чемпіоном з віденських вальсів.
Гордістю Ніжинської дитячої хореографічної школи є музей українського старовинного костюму і побуту, який налічує понад 600 експонатів. У музеї представлений старовинний одяг і взуття, вишиті рушники та картини, посуд і речі побутового вжитку. До речі, це єдиний музей серед мистецьких закладів України. Для вихованців тут проходять уроки з історії хореографічного мистецтва.
668 експонатів, із них 610 оригінальних. І на сьогоднішній день музей має дві кімнати, два зали. В першому залі в нас такий куточок, скажімо так, присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку. Ну і виставка костюмів Київщини, Полісся, Житомирщини. Скажу так, що в музеї на сьогоднішній день найбільша, напевно, на Україні колекція рушників. Їх до 200 на сьогоднішній день, причому всі оригінальні, жодного немає, який би повторився.
Сучасна українська світлиця, яку облаштували в хореографічній школі, демонструє здобутки української культури в період незалежності України.
Це і книги, і ноти, і напрацювання з інших видів мистецтва. Тут є така виставка подарункова. Тут проходять у нас засідання батьківської ради, батьківські збори, проходять заняття для дітей. Ну і нашу світлицю відвідала велика кількість поважних людей, як міста, так і держави, і закордонні наші гості, які були тут. І ми дуже хотіли би, щоб ваші фотографії також були тут, серед почесних гостей нашої світлиці.
В період війни колектив і вихованці Ніжинської дитячої хореографічної школи роблять колосальний вклад у нашу перемогу.
Це взагалі моя життєва позиція, я патріот міста, я народилася в Ніжині і дуже люблю своє місто і все роблю для того міста, для того, щоб підтримати наших воїнів. Ми провели випускний концерт з нагоди 20-го випуску. Всі гроші перерахували на потреби Збройних сил. Дітки з ритму, які планували поїхати на один із фестивалів, всі гроші перерахували воїнам. Зараз ми зібрали 232 пари теплих шкарпеток, передали в різні частини, де дуже складно, і там, де воюють наші ніжинці. Потім передали на Збройних сил на автомобіль нашому керівництву міста. Зараз провели посвячення дітей першокласники і також майже 6 тисяч перерахували Для наших кухарської зграї вовченят, яка готує їжу для наших воїнів. Тобто великий пласт. Зараз плануємо далі і далі нарощувати. Розуміємо, що перемога – це найголовніше.